Окефенокі – це близько двох тисяч кілометрів маршруту лисиці, кролики, опосуми, єноти, видри, норки і бобри.
В Америці та й в Європі величезна проблема з чаєм.
Якщо у вас ще залишились запитання, чому не Тесла?
Один човен може прийняти на борт до шістнадцяти туристів. У футі трохи більше тридцяти сантиметрів.
Таля Михайлівна, що ми будемо готувати?
Багато видів кущів і дерев, різних комах і не тільки, таким чином компенсуючи суворі фактори свого існування. Привіт, світ! Цим відео ми розпочинаємо розповідь про зимовий відпочинок в Сполучених Штатах Америки у не зовсім зимових локаціях. Я впевнена, кожен з вас чув про такий штат, як Флорида, та його візитівку – найвідоміше курортне місто.
А я так би хотів повести тебе на Майамі, та в кишенях зеро, кварталами міста.
А хто чув про таку собі місцину під назвою Key West? Це невелике місто у все тому штаті Флорида з населенням двадцять шість тисяч жителів. Розташоване на одноіменному острові, який має розміри усього два на шість кілометрів. Острів Key West – це найпівденніший острів Сполучених Штатів Америки, який з'єднаний з материковою частиною автомобільною дорогою ю ес Route один, яка, на хвилиночку, є найдовшою дорогою з півночі на південь. А сам острів, власне, є найпівденнішою точкою континентальної частини Сполучених Штатів Америки. Цікаво? Ну тоді підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ми розпочинаємо. У подорож ми вирушили одразу після новорічних свят. Стартували із Ноксвіля, штат Теннессі. Попереду у нас близько двох тисяч кілометрів маршруту в один бік. Багато цікавих локацій та на все про все два тижні відпустки. Дорогою до Key West у нас заплановано декілька зупинок. Половина з них, на жаль, лише на ночівлю, але будуть і більш повноцінні. З пішими прогулянками, велотуризмом і навіть надводні чи то катання, чи то плавання, чи то ходіння, як там правильно казати. Я не знаю. Виправте мене у коментарях, будь ласка.
Більшу частину нашої подорожі ми проведемо у Флориді. Найпівденнішому зі штатів, назва якого з іспанської перекладається як «квітуча». Від Флориди нас відділяє усього один штат – це Georgia. Так-так, той, що як Грузія, тільки не вона, а штат США. Ну ви зрозуміли. Столиця штату Атланта приймала двадцять шості літні Олімпійські ігри у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Проте на першу ночівлю ми зупинились у невеличкому містечку Бакслі на півдні штату. А на наступний ранок наша перша велика зупинка – це національний заповідник ОКЕФЕНОКІ. В'їзд на територію платний, ціни досить помірні, у нашому випадку плата становила усього п'ять доларів. У перекладі з мови корінних американців ОКЕФЕНОКІ – це тремтяча земля. Заповідник був створений у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Він розташований на перетині штатів Georgia та Флорида на території понад тисяча шістсот квадратних кілометрів, яка здебільшого являє собою болото. По парку можна гуляти пішки, взяти в оренду велосипед чи каяк, або приїхати з власним спорядженням і використовувати його.
Рекомендую.
Також доступні декілька варіантів екскурсій водними шляхами. Ми для себе обрали дев'яностохвилинну прогулянку на човні. Один човен може прийняти на борт до шістнадцяти туристів. Тури відправляються кожні дві години, вартість за особу тридцять п'ять доларів. ОКЕФЕНОКІ – це найбільше чорноводне болото в Північній Америці. Тут мешкає понад двісті видів птахів і більш ніж шістдесят видів рептилій.
Прозорі висококислі води Окефенокі зазвичай не глибокі, в середньому лише два фути. Взимку вода піднімається, тому під час нашого візиту глибина досягала трьох футів. Оскільки ми в одному човні, ловіть від нас лайфхак, як виживати у країні, де мало чули про метричну систему. У футі трохи більше тридцяти сантиметрів. Тому, якщо чуєте значення в футах, сміливо діліть на три і отримаєте приблизне число в метрах. Тобто зараз глибина каналу орієнтовно один метр. На території Окефенокі мешкає близько тридцяти видів ссавців. Найбільші з них – ведмеді, олені та рисі. Але, звісно, водяться й дрібніші – лисиці, кролики, опосуми, єноти, видри, норки і бобри. На початку двадцятого століття в Окефенокі розпочалися лісозаготівельні роботи. За понад два десятиліття було видалено тисячі кипарисів, сосен і лаврів. Деякі з дерев були одними з найбільших і найстаріших особин свого роду. Їм було понад дев'ятсот років. Заснувавши Національний заповідник дикої природи Окефенокі, президент США Франклін Рузвельт забезпечив офіційний захист від вирубки та забудови. Відсутність доріг сприяє збереженню цілісності екосистеми болота. Стежки для каное є основними маршрутами подорожей через болото. Умови з низьким вмістом поживних речовин і високою кислотністю створили в Окефенокі ідеальне середовище для хижих рослин. Вони приваблюють, ловлять та перетравлюють різних комах і не тільки, таким чином компенсуючи суворі фактори свого існування. Багато видів кущів і дерев ростуть на плаваючих торф'яних килимах, відомих як острови дерев. Таких островів в парку приблизно сімдесят.
А яке ж болото без містичної історії чи легенди? Індіанські міфи розповідають, що окефенокі населяли таємничі літаючі істоти. Казали, що найсміливіші воїни боялися після заходу сонця піти в темряву болота, навіть, цитую, за найкращим американським скальпом. Коли ранні географи досліджували це місце, вони описали Окефенокі як жахливе болото. Дослідники повідомляли, що чули моторошні звуки і боялися небезпечних істот, які могли ховатися в болоті. Пізніше вони зрозуміли, що джерелом звуків були мертві дерева, які скрипіли під час подуву вітру.
Що ваші враження?
Ну, перше моє враження, що нам дико пощастило, тому що у нас був приватний тур, так сказати. <laughs> Як виявилось, на цей човен квитки купили лише ми вдвох, тому були ми двоє і пані капітан. В цілому цікаво, гарно, спокійно. Нам пощастило, ми навіть побачили алігаторів. Три, мабуть.
Так. Може, ми ще менших і не побачили.
Я думаю, ми багатьох і не побачили, тих, які <laughs> були поряд. І як виявилося, що зараз, в принципі, так скажемо, не сезон, тому що вони зараз, типу, як в сплячку якусь залягають, е, ну, не полюють, особливо там уже не їдять, тому зараз багато їх і не побачиш. Але, ну, оскільки нам алігатори зустрілись, е, птахи великі, не знаю їх назву, нам зустрілись, поплавали ми спокійно, тихо, красиво, удвох. Ну, тому у мене враження хороші.
A few moments later.
Хотіли у місцевому закладі швидкого харчування з'їсти по бургеру. Заклад ще працює, а от кухня не дуже. Тому план Б. Взяли все необхідне. Йдемо туди. Таля Михайлівна, що ми будемо готувати?
Традиційну американську страву бекон з яйцями.
М-м, а в чому особливість?
Особливість в тому, що ми готуємо її на вулиці. І не на сніданок, а на обід. О, це надовго.
Пластикові ножі трошки не впорались зі своєю задачею. Зараз будемо застосовувати вже знайомий вам <laughs> з відео про грибників інструмент.
Інструмент. О, це краще, ніж пластиковий. Ніколи не раділа так бекону о п'ятій вечора.
Без двадцяти п'яти попрошу.
Поки ця штука буде смажити, <laughs> буде п'ята.
Та, забігаючи наперед, це для нас не буде зовсім, так би мовити, сюрприз приготування. Оскільки вчора ми вже цей тул, так би мовити, випробували в кімнатних умовах. Вчора нам вечерю в отелі ми саме готували за допомогою цієї штуки. І поки що настрої повернути її, <laughs> якщо в нас це вийде. Тому що вона відверто слабенька. Для того, щоб використовувати її з цією станцією. Коротше, ця станція максимум може видавати постійно шістсот ват потужності. Знайти саме такої потужності оцей нагрівальний прилад досить важко. Тому ми знайшли п'ятсот, але насправді по факту він споживає менше. Відповідно, гріється він також досить повільно. Якщо ще воду кип'ятити на ньому, в принципі, можна, то от смажити на ньому це справа така нелегка. Ну, власне, зараз самі все побачите. Поки шайтан-машина працює, не будемо витрачати час, оскільки заряд витрачається дуже швидко. Закидаємо наш бекон ще в холодну сковорідку.
Пройшло секунд двадцять, і я вже можу сказати з впевненістю, що хліб підсушувати на сковорідці ми не будемо.
Періодично воно навіть вимикається. Тобто воно працює як стара електрична плитка у бабусі. Там є якийсь механічний терморегулятор. І от зараз, як ви бачите, воно зовсім нічого не споживає, але бекончик наш потрошку шкварчить. Зараз я вам дам дещо послухати.
А? А? Чуєте? А? А? Та це ж обід.
Ну, давайте перевіримо, що нам дали. Скільки там? тридцять відсотків заряду витрачених?
Так, вже у нас нема двадцять п'ять. двадцять п'ять відсотків мінус.
Ого, двадцять п'ять відсотків. І що у нас з беконом? Ха-ха, він сирий. <laughs> Хто б сумнівався. Так, ну але трохи шкварчить, того.
Що, навіть пара йде?
Да. Я думаю, що ми яйця будемо закидувати трохи раніше, ніж якби я це робила просто вдома на сковорідці. На, скажімо так, на плитці з вищим ка пе де. Бо якщо закинемо дуже пізно, то яйця точно не просмажаться.
Як я вже й казав, загальна потужність цієї станції, це, до речі, не ecoflow, це якийсь її е, китайсько-американський варіант. Е, я її досить вигідно придбав на Амазоні на Black Friday. Значить, в ній є щось на кшталт е, ємність триста ват-годин. Максимальна потужність, о, до речі, увімкнулась. Максимальна потужність її складає тисячу двісті ват, це піково. Там вона може витримати буквально декілька секунд, там, до десяти. А постійна потужність шістсот ват. В принципі, я її тестував, вона навіть десь шістсот п'ятдесят витримує. Пробував до неї вмикати навіть фен. На першому положенні він працював. От, цей прилад споживає чотириста тридцять ват десь приблизно. І має вистачити нам заряду плюс-мінус на півгодини, трошечки, можливо, менше. Ну, оскільки там втрати на перетворенні все таки. Так, минуло ще декілька хвилин. Було прийнято рішення ще раз помішати і додавати вже яйця.
Ну,
Ще з мінусів, сама оця плитка, коли на ній стоїть вода, то, в принципі, вона працює майже весь час. От, а зі сковорідкою вона чомусь досить швидко досягає максимальної температури, саме оцей елемент, який нагріває, і він просто вимикається. Тобто зараз сковорідка стоїть на станції, все ще сімдесят два відсотки заряду залишилося, але ця штука вона просто вимикається і чекає, поки вона там остине до якоїсь певної температури. Ну, власне, як працює приблизно як утюг. Можливо, якщо ми додамо яйця, то це трошки врятує ситуацію в тому плані, що у нас збільшиться об'єм того, що потрібно нагрівати, і він буде на себе швидше забирати тепло. Якщо у вас ще залишились запитання, чому не Тесла?
Мені здається, ми сьогодні поїмо.
Пару слів про ваші враження від цієї водної подорожі, поки ми чекаємо вечерю чи обід, я навіть не знаю.
Ну, водна подорож мені сподобалася. Я думаю, що е, ми тут пройшлися так трошки і не зовсім зрозуміло. Тут наче мають бути трейли якісь для прогулянок, і тут е, здаються в оренду велосипеди, ну і можна зі своїм приїхати. Але ми якось, в принципі, не зрозуміли, де ж ці трейли є. Тому що ми по одному пройшли, він доволі короткий, прогулятися нормально, ну там, може, один кілометр. Їхати на велосипеді, ну, звичайно, це довше велосипед розпаковувати, чим ти поїдеш по цьому трейлу. Наче тут має бути ще один якийсь трейл, ну, знов таки, ми ще не бачили, де він. І виходить, що, ну, якщо дійсно тут із трейлів буквально пара і вони невеликі, то якщо приїхати сюди без подорожі на човні, то, ну, особливих вражень ви не отримаєте. Тому що, як на мене, найбільше враження – це якраз таки е, поплавати на човні дев'яносто хвилин. Ти пливеш, ти можеш побачити алігаторів, ти бачиш там пташок різних, природа дуже гарна. Тобто багато вражень. А просто пройтися по трейлу, ну, можливо, в сезон теж буде цікавіше. Ну, і треба знайти спочатку <laughs> цей трейл. А, ну, зараз доволі прохолодно, тварин не дуже багато. Ну, білочки бігають, якісь тут пташки літають. Але, ну, ну так.
Дякую.
Будь ласка.
По заряду, як бачите, наша проблема зараз не в ємності цієї станції, а саме у нас bottleneck. Оця наша мега-супер-пупер сковорідка тире кастрюлька. Поганувато вона себе показує саме в якості для смаження. Поганувато. З урахуванням, що наша яєчня майже готова, а на станції залишилося п'ятдесят відсотків заряду, то ми прийняли вольове рішення <laughs> спробувати ще зробити чайочок. Отак. Е, я взяв.
Чай. Нам треба ще взяти чай.
Точно. Щоб зробити чай, однієї води недостатньо.
Що у нас за чай?
Herbal tea. В Америці та й в Європі величезна проблема а, з чаєм. Ну, як для мене, для людини, яка любить чай. Тому що тут знайти чай розсипний, саме ну, такий листовий, дуже складно. Мені доводиться купувати його на Амазоні, замовляти, при цьому він коштує, ну, дорого в порівнянні з Україною. В Україні ти заходиш в будь-який супермаркет і там величезний вибір чаю, а тут лише чай в пакетиках. Ну, самі розумієте, якщо ти звик пити листовий чай, де нема там ні присмаку, ні паперу, нічого, і ну, <laughs> ти кайфуєш від смаку чаю, то коли у тебе така величезна країна, які, як розказують, вибір всього, і що хочеш, те ти й знайдеш, а ти не можеш купити звичайного чаю, а лише в пакетиках, ну, це тебе трошки, тобі це не подобається.
Можеш купити, але трошки переплатиш і трошки почекаєш місяця так зо три.
Ну, всяке буває.
Так.
Ти там?
І що з цього мені?
Ну, обирай, де більше, я не знаю. Я сподіваюся, може,
Ай, нормально підходить. Друзі, всім смачного. Ну, як бачите, ми впорались з обідом. Дякую тобі, дружина, було дуже смачно.
приходьте ще.
Обов'язково. Тим часом чайочок на станції не так багато. вісімнадцять відсотків вже залишилося. Починали ми, нагадаю, десь з сорока шести. Давайте подивимось, що там у нас відбувається. Та ти що. Ну, кип'ятити ми її не будемо. Ми, якщо чесно, і вдома не займаємося. О, руку майже неможливо тримати. Тобто, я так думаю, водичка вже десь градусів сімдесят точно. Е, та, ми навіть вдома не займаємося, в принципі, кип'ятінням води, тому що вважаємо, що цю бутильовану воду і кип'ятити сенсу ніякого нема. Я думаю, зараз ми ще трошки, поки там чайочок покладемо, туди-сюди водичка буде така, як треба. І поп'ємо ще й чаю. Ну, що там у нас?
тринадцять відсотків залишилося, вона постійно продовжує вмикатися, вимикатися. Так. Ну, в принципі, водичка парує. Не знаю, можемо для профілактики ще дотримати, поки вона там догріється. Але в цілому вона вже придатна для того, щоб заварити цей дивочай в пакетиках. Так, оскільки у нас з водичкою все майже готово, а я поки це все для вас знімав, <laughs> висадив свій телефон. У нас же тут ще є отака штука. Так, ну от, десять відсотків у нас залишилося. Оце у нас споживання на зарядку телефона йде. Чудо-горщик наш вимикаємо, будемо наливати чай. Право порозливати воду не дається мені. Що на дворі, до речі, вже так градусів сім по відчуттях. Раз. І другий є. О, та диви, тут ще водичка у нас. Я ж казав, не жалій. Стакани великі. Кохана, що у нас до чаю? Ох ти! Та ти підготувалась, я подивлюсь.
Може, господиня?
Ну, тут у мене жодних сумнівів нема. Дякую.
Будь ласка. Так, твоя зелена.
О, Боже, яке воно тепле. Оце електрика, оце дива. Дякуємо, Едісон.
Мені здається, ти перегрів.
Та, слухайте, навіть гаряче доведеться чекати. Ну,
Даремно витратила електроенергію.
да, поки у нас чайок заварюється, дружина гріє руки, не так мерзне. Можемо трошки підбити підсумки, значить, по поводу цього девайса. Е, сама по собі станція ок, як на мене. Е, дісталася вона мені, е, я отут покажу скріншот, за скільки я її придбав. Е, скажімо так, набагато дешевше, ніж подібна екофлоу, яку я купляв батькам ще в двадцять другому році. Там тоді в Чернігові було досить скрутно з електрикою, завдяки самі знаєте кому. А оця, самі бачите, тут обійшлась нам дешевше, і, в принципі, вона навіть по характеристикам трошки краща. Тобто сама станція ок, але плитки ці однозначний дизлайк. Воду кип'ятити <laughs> вона ще більш-менш підходить. От, на воду у нас скільки пішло відсотків? Десь, ну, тридцять п'ять відсотків у нас пішло, щоб за, ну, не закип'ятити, але я думаю, ну тут ну, вісімдесят а більше навіть.
Дуже гаряча.
Я думаю, навіть градусів дев'яносто тут водичка є. А, значить, щоб сімсот п'ятдесят мілілітрів нагріти води, Зауважте, що на вулиці зараз не літо. <laughs> Я думаю, по нашому вигляду ви здогадалися.
Градусів десять, мабуть.
Та менше, я ж дивився, було, ну, не знаю, прогноз це діло таке, але я в машині дивився, тоді було там щось воно показувало вже, вже там менше дев'яти.
А менше вже. Ну, до десяти.
А ми тут вже розважаємося хвилин так сорок. Тож так, плитка однозначно ні. Будемо на якийсь газовий варіант швидше за все переходити. От, а станцію будемо використовувати для інших потреб. Там заряджати всяку електроніку, яка нам потрібна, яку не заряджиш просто так в машині. Е, і, можливо, в принципі, просто вона, до речі, може працювати як Д Ж Б. Так, ну ми п'ємо чай і рухаємось далі.
Наступну точку.
Буде цікавий отель. Ну, вірніше, отель, можливо, не такий цікавий, але місцина, де він знаходиться, цікавий. Ми вже коли приїдемо, буде точно темно. Їхати нам туди десь дев'яносто кілометрів, ну це близько години, там плюс-мінус. Тут, в принципі, по трасі постійно. От, але поки приїдемо, буде вже темно, тому роздивлятись, що там до чого, будемо вже завтра.